Друзі, привіт! Буду відправляти ось таку книгу. Поїде вона у Київ, продав я її за 300 гривнів. Це Альберт Швейцер. І ось такий його труд. Тут збірка його статей, думок, висновків і так далі. Це такий німецький мислитель-гуманіст. От, особисто я з останнього по філософії в минулому році читав ось Ніцше, саме в цьому виданні «Так говорить Заратустра». Я скажу, що мучив я її цілий місяць, так, щоб дуже захопився. Ні, дуже важко її було читати і зрозуміти. Якусь аналогію з біблійськими сюжетами для себе я уловив. Продовжувати чи ні з філософією знайомитись, ну, буду бачити. Ось так. Добре, на все добре.